Всім доброго дня. Хочу ще показати детальніше цей комбайн John Deere дев'ятсот сімдесят п'ять в продажі. п'ять соломотрясів, двигун шістерка турбо. О, такий дуже хороший стан. На хорошій резині. Як бачите, ну, тут якісь мінімальні, мінімальні геть тріщинки. Комбайн ніде не фарбований. Все в оригіналі. В оригінальній фарбі. Так само, бачите, задня резина хороша. Зірочка ідеальна. Шнек, бачите, що в фарбі на елеваторі. Тут все гарно виглядає. Так. Зірочка на соломотряси суперова. Оберти барабана переводяться, все добре. Бачите, John Deere. Тут John Deere на варіаторі. Оригінальний так само John Deere. Нічого ніде не тече. Так, грохот, бачите, не гнилий. Ручник, все не спалене, все гарне. Понизу виглядає гарно, під барабаня хороше. Зараз покажу. От, бачите, прутики не протерті, саме воно не прогнуте, під барабаня гарне, бичі ідеальні. О, бачите ще, які хороші бичі. Так, є гідроакумулятори е- на жатку. Десь коли вона впирається в землю, то вона на них трошки грає, так сказати. Так, ще зараз верхню зірочку покажу.
Зірочка, як бачите, суперова, шнек. Так само ідеальний, ще в фарбі. Йдемо далі. З січкарнею він. Тут циліндрик та все, все скрізь гарно, балка ціла, не варена. Соломотряси. Всі рівні, гарні, не міняні, не фарбовані. Решетний стан. Решетна рамка, так само ніде нічого не полопане. А, дуже гарний комбайник. Зараз показую зверху соломотряси. Зверніть увагу, що він ніде в цих місцях не гнилий. Бачите, ще не повитиралась так само тут фарба, не заходити. Так він зверху виглядає. Ось. Всі гарні соломотряси. Ще є. Це грабліці, ще ніхто їх теж не розібрав, що все воно стоїть, все як по заводу. Довга вигрузна труба, гідравлічна, вигружає на будь-яку фуру. Там висота вигрузки щось чотири з лишнім метра. Тобто на будь-яку фуру, на будь-що довга вигрузка вигружає. Вихлопна. Бачите, ще полишалася фарба на кінчику вихлопної. Так виглядає все тут. Двигун сухий. На що я хочу звернути увагу, що він, бачите, обслуговувався гарно на сервісі. Ці от фільтра, бачите, оригінальний John Deere. Так само на двигуні, бачите, John Deere. Тобто всі фільтра оригінальні. Я думаю, що якщо фільтра оригінальні, то й по-любому, що масло оригінальне джондіровське. Тобто він гарно обслуговувався.
Це якби такий показник. Так, по задку він рівний, не гнутий, не ржавий. Повторю ще раз, він не фарбований, це все його оригінальна фарба. Так само ця резина теж хороша. По жатці. Ось. Бачите, ще шнек. Так само по краях лишився в фарбі. Шнек рівненький, жаточка рівненька, жаточка три шістдесят п'ять чистої коси. Ось так це все виглядає. Вигрузка рівна, гарна. Так. Ось так. Тут я просто ніхто не витирав ще. Само по залишках фарби можете зрозуміти, скільки він працював. Шлія суперова, не потріскана. Так само ці ремні. Бачите, гарні. Зараз, ага, от оригінальні чемпіровські. Так само цей ходовий, бачите, в якому хорошому стані ремні всі, всі оригінальні, всі гарні. Е, прийомна, зверніть увагу. Прийомна йде на цепові. Тобто можна ставити кукурудзяні жатки і так далі. Бо в інших моделях, менших, наприклад, там стоїть привід в прийомній на цей, на ремньові. Тут цеп. Тобто цеп вже не пробуксує. Так, тут всі зірочки гарні. Зараз шнека покажу. О, бачите товщину шнека. Шнек так само знизу. Ще фарби, що один, що другий. Суперовий. Так, покажемо в кабіні. Сідушка його оригінальна. Так само ще не протерта. Ці всі наклеючки, все, все воно є на місці. Напрацювання дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять мотогодин.
Зараз запустимо. Без диму, без нічого. Таке напрацювання по бункеру. Так, зараз. Ага, так. Ось така вигрузка. Так, зараз запустимо. А, ще хочу звернути увагу, як працює гідравліка. Піднімає швидко на холостих. Так само тут підйом мотовила є, висов мотовила є. Зараз запустимо машину. Зверніть увагу. Вигрузка. Рівненька. Гарна. Ще покажу жаточку знизу. Бачите, вона не протерта. А всі лижі цілі. Гарненька. Зверніть увагу. Диму немає взагалі. Працює гарно.
Оберти барабана переводяться. Ось болото. Ще десь не вигрузили до кінця. Ой. Так що, кого цікавить такий комбайник, дзвоніть. Ціна доволі приємна на такий стан і на таку комплектацію і характеристики. Повторюю, що це йде п'ять соломотрясів, шістерка турбодвигун, от, прийомна на цепові, жатка три шістдесят. Довга гідравлічна вигрузна труба. Телефон в описі під відео або в коментарях. Дзвоніть. Також маємо інші комбайни.